Ого!
Ой-ой-ой-ой.
Ох, боже, ще й слизька дорога.
Ух.
Так, той чувак у мене ж подвинувся зараз.
І люди.
Той чувак подобається. Отак під'їжджаємо.
Це трендець. <laughs> Хорошо, що не я за кермом.
Мені бажано, щоб теж відійшли.
Нічого собі. Да. Складний підйомчик, складний тут.
От чому тут таксі коштують 500 гривень.
Звірі. Ой, ой,
Ой, бляха-муха.
Приїхали.
Слава Богу.
приїхали. Фу.
Я укакнула вообще-то.
Оце він, да, наш отель?
Какнула це коли ожеледиться.
А, вообще-то да.
От тоді страшно.
Це ж взимку,
О,
Так, а нам отуда, зараз я тут чуть-чуть прижмусь, ми швидко вигрузимося, і
представляєте? Куди?
ой, а мені ж.
потім треба буде на...
Он він показує тобі прямо проїжджать, дивись.
Туда? Сейчас, давайте я.
Ага.
А, от туди і туди.
Добрий день. Та ми хочемо швидко валізи занести туди, щоб недалеко нести. Та зараз я від'їду. Я проскочила, задивилася, так красиво.
Там рядом с теми машинами разгружайте вещи.
Добре, добре.
Ха, клас. Ми вже в готельчику, ми вже оформлюємось. Ось ресепшн. Машуня там реєструє нас. Мама монтує відос. Вже дуже голодні. Да.
Ух ти!
Ух ти!
Да. Ой, сонце вийшло, як гарно стало.
Ух ти!
Ага.
Вони терасу доробили, дивіться, там красиво.
О, там басейн.
Да. І тут є і закритий теж, якщо холодно. Так, давай я першу.
Так, девочки, холодильник, сумка. А от і наш номер. Давайте подивимось. Я вже, бачите, вдягнулась. Сарафанчик я не брала. Я подивилась погоду і поняла, що сарафанчик не знадобиться. Так, у нас ліжко і диван.
Ми в готелі, Маша вже наводить шмончик, воно, щоб було у нас світло. Ну, в общем, класно, конечно, все класно, понятно.
Офигеть.
Але оце такі обзори по готелю вміє дуже гарно знімати.
Да. Да. Мокро.
Так що так от.
Офігеть. Тут будемо пити каву, да?
Тут балкончик.
Зранку мама взяла каву і турочку.
Ой, хорошо, що є балкончик. І стульчик там. Ой, боже, просто щастя. Я вже пішла туди.
<laughs> На перекурчик.
Я вже туди пішла.
Опс. Опс. Коротко. Про головне. <laughs> О, є душик такий, хорошо. Бо я не люблю оті тропічні душі. Я люблю такий. Со. Коли ми йдемо їсти?
Сейчас сразу, дай я тільки зніму.
Зразу. Ми тут вже зйомочкою займаємось на Інстаграм. Маша ж рекламку має знімати. Ну, дивіться, тут просто
Ну, бачите, бачите, що
І
шедевр.
робиться.
рекламку я знімаю не просто потому що, а потому що я дійсно обожнюю цей готель. Ми вже тут, мені здається, п'ятий раз.
Дайте мені хоч крупу.
Ви розумієте?
Мама, ну йди до нас.
Я би навіть за рекламу, якби мені готель не подобався, не їздила би сюди 5 разів.
Боже, дивіться, який краєвид.
Ну да.
Тут дійсно дуже класно.
Там басейн, там летний.
Да, дуже класно. Вид неймовірний. Сонце вийшло, тільки що дощ лив, було холодно, а зараз жарко стало.
А ну можна я туди?
Різко.
Яка краса.
І зараз що, 6-та година десь?
Ні, вже майже 8.
Ого! Гляньте. От так от найближчі 5 днів, ні, 4, сьогодні п'ятий, виходить.
Все, йдемо на вечерю.
А як я зараз це вилізу?
Ми будемо тут жити в цій красі. От і в цій. Це треба було бачити. Протіснулась.
Шашличок. Так тільки, тільки виходиш з машини в Карпатах і
Ми йдемо в ресторан.
І українізується.
треба робити так. І українізація прямо Нам сюди. Вот ресторан.
Ага. Так, ми в ресторані, тут музика, тому швиденько показую. Я хотіла сало, а замовила креветки. Маша вже принесли борщик і от що.
Реально шоколадна.
А от і моя страва. Ну, звісно, крім хліба. Хоча Ні, я сьогодні так бубликів вже стільки з'їла, що в мене шлунок <laughs> розриває. Що ти на мене дивишся?
Ти тільки що сказала, що маленька порція, і все одно не будеш їсти хліб.
Маша мене засуджує. Не буду. Мені хірово від хліба, розумієш?
Ти себе накрутила.
От креветок у мене хорошо. <laughs> Ні, не накрутила, Маша. А у мами деруни з м'ясом.
Ну, я буду сало, давай тобі м'ясо покладу.
Ні, не надо.
Давай.
У мене от креветки. Я отак от їм, дуже смачно, все заходить, вообще офігенно.
Ну, спробуй кусочок. Чекай руку, дай кусочок попробуй.
Клади, ладно, давай. А що за м'ясо там? Курочка? Не знаю.
Телятина.
Супер, креветочки зачетні. Зараз ще оце ми посьорбуємо. Воно солоденьке, все з різними смаками і дуже смачно. Да, давайте. По чуть-чуть, да?
По глоточку.
По півглоточка. <laughs>
Дайте сразу.
Закуску. Та просто смакувати треба. Воно солодке-солодке.
Яка закуска?
Дуже солодке, але дуже-дуже дуже смачне.
С приездом, девочки.
Да, з приїздом. М?
А, да.
Ой, клас. М. А за бортом осінь.
Хорошо, но мало.
А ну.
А пахне, я щас не можу пояснити, пахне зимою.
А дивіться, пар з рота. Так пар з рота у тебе. Хоча, ну, свіжо, свіжо на вулиці, класно.
Ну, потому що свіжо, свіжо. От ти коли взимку тут виходиш з готелю, пахне так само.
Да. Да, є таке.
І вроді зараз морозу нема, але...
Гляньте, як класно. Все, ми наїлися.
Да, не холодно.
Отам, дивись, які хмари красиві.
Ми наїлися, дуже наїлися, великі порції.
Не можна сказати, що холодно.
Нам ще приносили, ще приносили, я вже не знімала все.
Я тут в футболці.
От, і йдемо назад. Я буду монтувати вложик вам. Ну і... А, он з собою несемо, не все з'їли.
Конечно, конечно.
<laughs>
Як би ми то все з'їли, ви бачили, скільки там?
Ой, гляньте, яка тут краса кругом. Ну що, а воно таке після доща, гляньте, яке воно яскраве і красиве.
Ну що, кажу, надо Діану подивитися на ті кущі. Це ж вообще на басейні.
Ходімо. А от наш готель, до речі, готель називається... <laughs> Готель називається... <laughs> Як?
Підгір'я.
Підгір'я. От.
Боже, ну це неймовірно.
Підгір'я. <laughs> Не пахне.
Не пахне, але ж яка краса.
Підгір'я. Дуже класний готельчик. Ще будемо вам розказувати і показувати про нього.
Ай, красота!
А що таке?
Басейн!
Капець, а ну, гляньте, пара з рота, я не можу.
На ніч закривають.
А, да, плівочки накрили. Бррр, мені холодно, ходімо. Все. Ходімо, кажу.
Боже, який воздух!
А, тут теж басейн, ось через скло можна подивитися.
О, точно.
Ось це через
Мама, під ноги, під ноги. <laughs> Ці палички, конечно.
ще один басейн.
Вот такой улавливатель нормальний.
Можна заглядати. Ну я не пам'ятаю.
Да, отам ще один басейник. Але Маша пропонувала, каже, ходімо, може, ще в басейн. <laughs> Ми такі, ні. Там тепла вода, звісно, але все одно зараз вже так наїли. Мама, світло є. До речі, ви вимикала світло тут. Ну, буквально на 10 хвилин.
Пішки.
Навірно. Угу. Угу. Я свій сарафанчик червоний виклала, а бабуся свій ні.
А я вирішила, що не так багато міста займає, субота, неділя тепло буде.
Дивіться. Зарядку для телефону не взяла.
Умивачку не взяла,
Умивачку не взяла, олімпійку не взяла, що там, павербанк не взяла, і вона так по ходу.
<laughs> Олімпійку забула.
Ой, я що це не взяла? Ой, не взяла. Ой, я що це не взяла?
Ой, а я казала, що якби, а ще мусор зав'язаний в хаті залишила.
Ой, не взяла. Мусор зав'язаний в хаті залишився, все, нічого. І така каже, ой, дівчатки, у вас такі великі чемодани. А що ви туди взяли? Те, що ти не взяла. Коротше, ми тут всі працюємо. Я ось монтую, вже змонтувала ще не в Карпатах, але вже в машині. І ось зараз буду монтувати другу частину, поки мама буде купатися, а Маша он...
Ти йдеш умиватися, йди вмивайся.
Зараз, да, йду.
Чи ти ще не йдеш?
А Маша воно вже покупалася, помилася, сказала, що ледь себе гель для душу змила, тому що вода дуже м'яка.
Ну да, м'яка.
Маша Дайсон привезла, каже, у нас, дівчатки, є фен, якщо що, звертайтеся. Маша, а ну покажи позу эту, як її там називають, бодібілдерською. <laughs> Опа. Маша так ноги підкачала і руки. Я просто сьогодні зранку її бачила, ну так, в білизні. <laughs> Вона там біля дзеркала стояла. Ніфіга собі, кажу, от це ти качнулась нормально, і жопу підкачала, і ноги. Ну, зараз не видно. Але молодець, молодець, за 1,5 місяці дуже сильно змінилась. А я знаєте, що хочу? А я хочу подивитися на вид з вікна ввечері. О! О! О, ну на камеру не видно, но слухайте, а повітря яке, Господи помилуй. Ой, мене тут чутно, навірно. Люди там в сусідніх балкончиках. <laughs> Класно. Так, оце наші рушнички, да?
Да. Тому
О, а тут є сірі, дивіться. Щоб ми не плутались, я візьму сіренький собі. І там вон ще халатики є, дівочки. Тільки два.
халати, ой, мені виходити на балкончик, халатика не треба.
Одного халатка вже немає.
<laughs> Там він може бути на всіх роботах покладу.
Так, все, дівчата вже всі були в душі. Тепер моя черга. Оп, і ніхто до мене не зайде. Так, вже розставила свій косметоз, умивачки, там у мене ще цілий пакетик з різними. А що не так багато? Наче не так у мене всього багато, а виходить, що і немало. Все, будемо лягати відпочивати. Я цей вложик закінчую. Я не знаю, може я його продовжу, може буде вже наступний. Мені здається, що цей недовгий буде, але, скоріш за все, почну завтра зранку вже новий влог, щоб все було так по очередності. Кожен день новий влог. Тож, дякую всім за перегляд. Обов'язково приходьте завтра, підписуйтесь, хто раптом ще не підписаний, і зустрінемось у новому відео. Всім бувайте!